Вітаю! Мене звати Olha Rastieriaieva, я тета-практик, психолог та арт-терапевт. Мій а, канал а, налаштований на те, щоб світити та допомагати в повсякденних справах кожному, хто а, натрапив на мою сторінку або на мій YouTube-канал, або на мій телеграм-канал. Ви завжди знайдете тут і зараз, в моменті, все те, що вам необхідно для того, щоб змінити ваш стан. І якщо ви вже чуєте цю аудіозапис, то ваша душа привела вас саме сюди, і ви отримуєте зцілення. Це базова практика тета-хілінга, завантаження, яка допомагає налаштувати нейронні зв'язки на самозцілення, на самоочищення, на те, щоб побачити істину та змінити стан в моменті і почати рухатись та діяти з іншого внутрішнього стану. А і я попрошу вас заплющити очі для того, щоб отримати завантаження жіноче здоров'я. І вдих, видих. Ваше тіло розслабляється з кожним вдихом та видихом. І ви починаєте уявляти, як на вдосі через маківку голови проходить перлинний колір. І на видосі він а, прям лється, як водичка через все ваше тіло і виливається глибоко-глибоко в стопи. І там з'єднується з енергією землі, на вдосі ця енергія піднімається в стопи і проходить через все ваше тіло. На видохі вона виходить через маківку голови і розливається навкруги вас у вигляді кулі. І ви продовжуєте дихати, вдих, наповнюючися світлом, ваша куля на кожному вдосі розширяється і становиться трішечки ширше. А на видосі, якщо ви відчуваєте напруження в тілі, воно видихається, і тіло все більше і більше розслабляється. І ще один вдих, куля розширюється, видох. І ви вже починаєте дихати світлом. Ви вже відчуваєте, як світло входить, як світло залишається, як світло виходить.
а енергія збільшується. І на кожне завантаження кажіть так, якщо ви його приймаєте, я буду активувати ці завантаження і спостерігати, як формуються нейронні зв'язки, щоб вони найкращим чином проявлялися у вашому житті. І покладіть свої ручки на низ животика. Відчуйте під ними теплоту. Я знаю, як це бути здоровою жінкою на клітинному рівні, що таке жіноче здоров'я поістині. Я знаю, як це відчувати безпеку і жити у своєму жіночому тілі. Я знаю, як приймати анатомію жіночого тіла, як досконале і мудре творіння Творця. Я знаю, як відчувається здорова, тепла, жива маточка. Я відчуваю пульсацію любові в неї. Я знаю стан збалансованої гормональної системи. Він мені належить. Я знаю, як це відчувати спокій і стан м'якості, наповненості в жіночих органах. Я знаю, як проживається природна жіноча циклічність, без болю, сорому і страху. Я знаю, як слухати сигнали свого тіла з любов'ю і довірою. Я знаю, як відповідати на потреби тіла без контролю та ігнорування. Я знаю стан розслабленого, вільного низу животика. Я вдихаю та видихаю любов. Я знаю, як дихати низом животика і бути розслабленою. Я знаю, як це не тримати напругу і не нести її на собі, а відпускати вчасно, в моменті. Я знаю, що таке вчасне емоційне і фізичне очищення. Я знаю пам'ять клітин про первинне жіноче здоров'я, закладене при створенні, і зараз воно активується, моя первинна жіночність. Я знаю, як свої вибори відрізняти від чужих емоцій і не брати зайвого. Я знаю, як звільнити родові програми з повагою і любов'ю. Я знаю, як жити в радості і спокої. Кожна моя клітина знає, як наповнюватися гормонами щастя та радості. Я знаю, як відчуваю свою божественну природу жінки у кожній клітині свого тіла.
Я дозволяю зціленню відбуватися без супротиву. Я знаю, що для мене можливе миттєве зцілення через безумовну любов. І для цього я приймаю зцілення. І для мене це безпечно. Я дозволяю собі відчувати безумовну любов до свого тіла. Я знаю, як проявляти любов ніжно і лагідно до себе. Я знаю, що моя цінність не залежить від зовнішніх змін тіла. Я знаю, як бути жінкою в злагоді з тілом, енергією і душею. Я знаю, як жіноче тіло відновлюється у спокої, мирі та милосерді до себе. І зараз уявіть, як перлинний колір заходить у ваше низ животика, наповнює, і ви продовжуєте дихати і відчувати спокій, красу, благодать. Всі органи ваші зцілюються, всі гормони налагоджуються і відновлюється ваша циклічність, ритм, такт. І ви перебуваєте в безпеці. Ви продовжуєте дихати і спостерігати. І зробіть повний вдих та видих. Відчуйте цей стан в тілі. І я дякую вам за те, що ви пройшли цю медитацію разом зі мною. А для тих, хто хоче піти далі в глибину і зцілити ваші переконання, ваші заборони, я запрошую на індивідуальні сесії ТетаХілінг, де ми відновлюємо гормональне здоров'я, жіноче здоров'я і покращуємо стосунки з собою та Всесвітом. Це глибинна терапія, яка поістині зцілює. І щоб потрапити на консультацію, просто подивіться опис цього відео, і там будуть посилання на телеграм-канал. Я вас обіймаю, будьте здорові! І наше жіноче коло воістині зцілює, наповнює теплом, гармонією та радістю.